Навчальний STEM-проект «Макет легені з діафрагмою». Для створення макету нам потрібні пуста пластикова пляшка, що імітує грудну клітку, пластилін і скотч для герметизації, три коктейльні трубочки, що імітують трахею, та три маленькі повітряні кульки. Дві з них імітують легені, а третя – діафрагму. Поєднавши всі елементи, ми отримаємо макет легені, який імітує процес дихання. Коли ми відтягуємо діафрагму, тиск у пляшці стає менш атмосферного, тому кульки надуваються. А коли ми натискаємо на діафрагму, процес протилежний.